Історія про дружбу двох песиків. У маленькому містечку, де всі мешканці знали один одного, жили два песики на ім'я Макс і Боббі. Макс був великим і сильним лабрадором, а Боббі маленьким і веселим тер'єром. Вони жили у сусідніх будинках, але досі не були знайомі. Одного сонячного дня Макс вирішив піти на прогулянку до парку. Там він побачив Боббі, який намагався дістати м'ячик з кущів. Маленький песик не міг дотягнутися до м'яча. І Макс вирішив допомогти йому. Він підійшов ближче, використав свої сильні лапи і дістав м'ячик. Боббі був дуже вдячний за допомогу і запропонував Максу пограти разом. Вони весело бігали, грали в м'яч і каталися на гірці. Під час гри вони дізналися багато цікавого одне про одного і зрозуміли, що мають багато спільного. Наступного дня Макс і Боббі вирішили піти на прогулянку до лісу, який знаходився неподалік від їхнього містечка. Вони радісно досліджували нові місця, знаходили цікаві стежки і знайомилися з іншими лісовими мешканцями. Песики допомогли маленькому їжачку знайти дорогу додому і врятували пташеня, яке випало з гнізда. Під час прогулянки вони натрапили на старий місток через річку. Місток був дуже вузьким і хитким. Боббі боявся перейти через нього, але Макс підтримав його і пообіцяв допомогти. Вони повільно і обережно перейшли через місток, тримаючись разом. Макс допомагав Боббі тримати рівновагу. І зрештою вони успішно дісталися іншого берега. Коли вони повернулися до містечка, всі мешканці дізналися про їхні пригоди і вирішили влаштувати свято на честь нової дружби Макса і Боббі. Вони прикрасили парк, приготували смачні ласощі і влаштували веселі ігри. Всі раділи і святкували, бачачи, як двоє песиків стали справжніми друзями.
Ця історія вчить нас, що справжня дружба не знає меж. Взаємна підтримка й допомога роблять нас сильнішими, а разом ми можемо подолати будь-які труднощі. Важливо бути добрими і відкритими, і тоді ми знайдемо справжніх друзів.